Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаєте, що у нас в Україні, нашій рідній батьківщині, є дуже багато різних корисних рослин. Але сьогодні ми з вами поговоримо про одну із них, про кульбабку. Всі ви знаєте, що таке кульбабка. Це така жовтенька квіточка, яка дуже гарно цвіте. Вона росте і на полі, на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбабка ще навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджілкам, підготовуючи їх до початку цвітіння інших основних медоносних рослин. Кульбаба живуча рослина, вона росте повсюдно. Садівники і дачники, яким кульбаба заважає вирощувати культурні рослини, борються з нею постійно. І хоча кульбабу не люблять садівники і дачники, рослина ця є дуже корисною. Наприклад, з молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат, а з квіток цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Використовують кульбабу і в медицині. Причому використовується і коріння, і листя, і сік рослини. Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб. Сподіваюсь, що ви дізналися все про кульбабку. А цю розповідь ви можете доповнити своїм гарним малюночком, яким вам допоможе намалювати тато чи матуся. До нових зустрічей, малята! До побачення!